А чи знали ви, що найдавніша карта людства була знайдена саме на території України? Тільки уявіть, у селі Межиріч, що на Черкащині, археологи зробили неймовірне відкриття – мапу, якій понад п'ятнадцять тисяч років. І ця карта вигравіювана не на папері, а на бивні мамонта. Уявіть собі наших пращурів, які полювали на велетенських мамонтів. Один із них взяв бивень і старанно вирізав на ньому план місцевості. На цій прадавній карті можна розпізнати річку, пагорби та навіть житла тогочасних мисливців. Це не просто малюнок, це найстаріший доказ того, що люди вміли створювати і читати карти. Виходить, що першими картографами в історії були саме давні жителі України. Це відкриття лише одна з численних перлин, що ховає наша багата земля. І кожного дня ми переконуємося, Україна особлива. Бо де ще знайдете таку давню історію, поєднану з неймовірною красою природи і талантами її людей?